Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні ми в чеському місті Пісек, який знаходиться посередині між Чеськими Будейовицями та Пльзень. Ось зупинився така статуетка, зроблена з піску. Чисто піщана. І це замок в Пісеку. Рядом знаходиться знову ж таки річка Влтава і міст, схожий на Карлов міст. Ну, це як візитна картка Пісека цей міст. І Влтава. Ми виходимо зараз, ідемо як по набережній. Ще одна піщана. І замок, який ми обходимо. Там прапор висить. Думав, що то прапор України, а мене обламали. То прапор міста Пісек. Жовто-блакитний. І міст. От такий пішохідний міст. Хто буває Пісек, обов'язково побачить цей міст. Через річку Влтава. Я так розумію, що міст чисто пішохідний. Да, он скульптурки. Тобто це практично міні-копія Карлового моста. Ну, пішли через міст. Тобто видно, що міні-копія Карлового моста. Міст сам пішохідний. І так, як і на Карловому мосту, стоять якісь священники, фігурки священників. От Влтава. Там уже автомобільний міст. І на ту сторону перепад, дамба.
І починається. Розказати не можу, а покажу.
Давайте стійте. Сейчас ще. Нет, ноги нет. Ну, без ног давай. З ногами, з головою.
І тут не знаю, хто що, але гарно так зроблено. От міст 1866 року. Є дата. І річка Влтава. Знов піщані фігурки. Що то це? Уже цікаво, дуже багато піщаних фігурок. Там зараз підійду. Місто Пісек. Зараз підійду ще до піщаних фігурок. От вулиці, готелі, ресторани. Велосипеди чехів дуже багато. Поважають велосипеди, на велосипедах дуже їх багато. От пише, не знаю, як проти сонця буде, Пісек. І от пісок, він розсипаний, а сюди пісок. Ось така фігурка, статуетка зроблена. Вона не маленька, вона до 3 метрів висотою. Влтава. І ще піщана статуетка. Три, три, три. Раз, два, три, 12. Може, які апостоли. От таке з піску зроблене.
Постамент.
Taky. A
Так, постамент, річка Влтава, вона не обгорожена. Отаке місто Пісек. Так, 12:35, вон годинник. Ні, 11:35. Скажімо так грубо, половина 12 по чеському часі. А в Україні зараз половина першої. Такі вулочки.
Tak drž, pojď. Tak.
Так, ну проти сонця погано знімати, тобто не буду знімати. Значить, мабуть, на цьому і завершимо наше відео. Основне міст, статуетки, місто Пісок показав. Якщо сподобалась дана інформація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні ми знаходимося в Чехії. Всього найкращого. До зустрічі на каналі. До побачення.